Бажаю міцного здоров'я, прекрасна пані Катерину. Розкажіть нам, будь ласочка, трошечки про себе.
За фахом я педагог, викладач мистецтва і креслення, образотворчого мистецтва. Там багато чого включає і кераміка, і плетення, ну, коротше, багато. От, все життя займаюся керамікою до чотирнадцятого року. В чотирнадцятому року мене накрило, я ну, просто не можу цим займатися, бо потрібен настрій, а, ну, настрій, самі знаєте, не світлий, не якийсь, а треба, хочеться когось вбити, <laughs> коротше кажучи. Тому у шістнадцятому році я пішла в армію. Ну, про-, прослужила два роки, були під Донецьком, але, ну, бойова частина була і, і ну, звичайно, так, такої війни не було ще, як зараз. Ну, але все ж таки пострілювали і стояли ми дуже близько. До речі, могли, наш батальйон міг тоді уразити і Донецьку цю башту, телевежу. Не дали нам тоді це зробити.
Це дуже для мене велика честь працювати з нашими військовими.
<clears throat> Мама була лежача, я вже на двадцять другому не пішла. Ну, не змогла.
Ні, я розумію, але це все рівно не применшує вашої участі, навіть якщо це було до початку Великої війни. Дуже дякую, що ви приєдналися до нас, і для мене велика честь, що ви з нами.
Раєчка, дякую дуже за навчання, за те, що це було безкоштовно. Це для мене дуже, ну, дуже цікаво було і дуже важливо. І дуже приємно, що ви турбуєтесь за людей, які, ну, були десь. І я вважаю, що ваша справа буде дуже, буде розвиватися і для військових, які були поранені особливо. <clears throat> Це важливо, тому що така робота – це якраз для людей, які, ну, шукають собі вже в іншій сфері, може, трошки, ніж було до війни, особливо, якщо вони травм-, травмовані.
Угу. Це правда, наша професія доволі інклюзивна, це є великий плюс для неї. Для мене навіть не було це якимось питанням. Типу, чому безоплатно навчати військових? Це взагалі, взагалі саме менше, що я можу дати людям, які зробили для нас неймовірно важливі речі, і не тільки там особисто для мене, а в цілому глобально і так далі. Ми змінюємо світ, а хто я така, щоб не підтримувати тих, хто змінює світ. Правильно? Правильно. Дякую вам за вас. Кать, скажіть, будь ласка, який блок був вам на нашому курсі найцікавішим?
Ну, мені дуже цікаво було, знаєте, давно я вже такого брейншторм був просто дуже цікаво. От, потім, звичайно, для мене Figma була нова, тому була цікава. І дуже цікаво було працювати саме в такому, як замовник, в такому ключі, як замовник і автор. Оце було цікаво, тому що зазвичай на курсах там, я вже одні курси закінчувала, там просто, ну, ти зробив завдання, ну і добре.
<laughs> Чомусь там, там навчився трошки і все. А у вас якби це дуже класно і корисно, те, що ви приймаєте роботу, саме перевіряєте, шукаєте, що там не так, <laughs> навчаєте людей баченню, це важливо. І надивленості теж, це, це дуже цікаво і важливо.
Це дуже приємно, ми для вас стараємось. Розумію, що інколи буває складно, бо правок буває, типу, правки на правки і на правки, і ще раз на правки. Але тільки коли ми працюємо командою, особливо на початкових етапах з вами, це і закладає той фундамент, від якого ви потім в подальшому, наприклад, не будете допускати тих прав, тих помилок, які ви в нас правили там по п'ятнадцять разів. Ну, якщо ви дійсно їх засвоїли, бо бувають ж різні люди. Але в цілому так. Скажи мені, будь ласка, чи вистачало тобі моєї уваги на курсі і як тобі робота нашої команди?
Так, звичайно, вистачало, і ви молодці, дівчата, от так, ну, і Дар'я, і ти, і спілкуєтесь, і коли треба, відповідаєте, так, вистачало.
Є, можливо, щось, що ти дізналась про себе як про персоналіті, коли проходила наше навчання?
Ну, так, мабуть, <laughs> дізналась, що трошки треба мені ще з, м, продивленість прокачувати. Оце я дізналась точно.
І супер, ти от якраз зараз розпочинаєш, потрошечки крок за кроком. В тебе дуже гарний продукт, насправді. А, да, звісно, у нас була нелегка дорога до цього продуктику, а як результат все рівно в тебе вийшло дуже чудово. Тому я хотіла би сказати, що я тобою пишаюся, серйозно. Скажи мені, будь ласка, як тобі був наш блок по працевлаштуванню?
Це він великий і правильний. Так, і, до речі, я хотіла теж по цьому сказати, що на, на інших курсах, так, нам казали про Behance, все, але, ну, не, про, не пропрацьовували, а тут ми пропрацювали, і це важливо. Ну, є якийсь такий психологічний такий поріг, через який важко переступити, розумієш, людині. Ну, піти зі своїми роботами, повісити їх на Behance, це дуже важко, тому що ти не знаєш, наскільки вони гарні, наскільки вони не гарні, що, ну, як подивляться, вдруг не те. <laughs> А ви якраз даєте стимули.
Прокачуємо впевненість, правильно. Ну, ми не завжди хорошими методами, ми стараємось бути дуже завжди з пряником, але, <laughs> але не без гупнути по столу, якщо чесно.
Ні, ні, треба тут капняка давати треба тут.
<laughs> Тільки хіба ніжного, ну типу. Що тобі найбільше запам'яталося на навчанні?
Ну, як я робила <laughs> брендбук? Розкажу, це було нескінченний процес. <laughs> Мені здавалося, що я ніколи його не закінчу. От взагалі ніколи. Я сиділа і робила, і робила. Ну, я розумію, що це великий об'єм роботи, і це дивує. От.
Ну да, багато хто мають, знаєш, такий міф про те, що, по-перше, дизайн – це легко, дуже просто.
Мгм.
Мгм.
А насправді це дуже об'ємна технічна робота, яка потребує великої включеності, надивленості, технічності. І ви дуже правильно зробили, що не просто самостійно прийшли там його вивчати, як я в свій час десять років назад, що сама розбиралася з усім, що да як, а одразу за оцих три місяці осягли його і типу можете далі працювати, бо ви знаєте всю базу, яка потрібна вам для того, щоб продовжити роботу. І, власне, я вбачаю в цьому тільки плюси.
Для мене це взагалі ціка е, саме з е, я б могла працювати там десь, не знаю, креслити щось, так, ну я ж туди не пішла. Мені, ну, дизайн інтер'єрів, ну, і креслити, к-, креслити, да, там, чи в три де робити. Я вмію, але мені це не цікаво взагалі. А графічний дизайн – це цікаво, тому що треба весь час скріпити мі-, мізками. І це твій світ, який ти створюєш сам.
Клас. Це дуже хороше сказано, мені аж так тепло всередині, дуже гарна фраза, яка резонує насправді. А чи рекомендувала би ти наше навчання своїм друзям, знайомим і тих, хто нас дивиться і сумнівається в тому, що воно там не треба, я не справлюся? Да.
Ні, ну, по-перше, то ти хочеш по-, е, займатися творчістю і заробляти, і, е, е, навчитися спілкуватися з ШИ, да, ну, якби, то я дуже рекомендую с-, ваші курси і спілкування з вами.
Мгм.
Це, ну, по-перше, да, хочу сказати, що з вами спілкування – це теж як частина курсів, бо ви успішні, ви молодці. От. І ви навчаєте своїм прикладом не тільки ви даєте навички, коли я роблю брендбук, я вже не, в мене вже не вміння, в мене вже є навичка. Але ви своїм прикладом, своїм життям ви показуєте людям, що це все можливо. Тому що багато людей сидить просто, ну, знаєте, як в норках <chuckles> своїх в таких мушлях. От.
Мгм.
І важко з тієї мушлі, особливо зараз, вибратися. Але якщо ти виберешся, якщо ти почнеш рухатись, то щось вийде обов'язково. А ви приклад цього.
Це дуже Ой, дуже дякую, мені надзвичайно приємно.
<chuckles>
І я в цілому, якщо так якось аналізувати себе, то я задавала собі питання, яка ж у мене місія по життю? І я така, хм, я прагну надихати. І мені дуже приємно, що твої слова якось додатково підтверджують те, що, ймовірніше за все, я рухаюсь в правильну сторону. Тому я тобі дуже дякую.
Ні. Однозначно. А, і, до речі, я хотіла сказати насчет того, що мені сподобалось по навчанню, я отак от, це, кон-, звичайно, ще спілкування з ШИ. Ви навчили спілкуватися, це дуже класно. І зараз я просто з таким задоволенням генерую ці <chuckles> картинки. <chuckles> Ці зображення.
Клас.
Просто я кайфую, знаєш.
Це, це дуже класно, і хочу сказати тим, хто зараз буде дивитися наше відео, я прикріплю в наш відгук, цей відос буде на Ютубі, прикріплю в наш відгук посилання на новий наш курс навчання по штучному інтелекту, дуже класний новий інтенсив. Ми вклали туди дуже багато старань і випустили цей продукт з нереальною кількістю речей, які являються неповторними на ринку, тож можна заджойнитися і навчитися також працювати зі штучним інтелектом. Бо буде ну, це, це дуже класний продукт. У нас, я просто теж досліджувала ринок, у конкурентів зараз він коштує дев'ять тисяч і набагато менший. Вони, типу, дуже на лінивому, знаєш, продають зараз. В цілому, я коли дивлюся за конкурентів, отримую відгуки від випускників, які вже в когось щось проходили, вони, типу, кажуть: вау, у вас настільки е, наповнено написаний курс, що, типу, після того, ну, звісно, можуть впродовж навчання виникати якісь питання, але по великому рахунку в порівнянні з вашими конкурентами, типу, дуже, дуже чітко, глибоко структуровано.
Мгм.
І отак я підійшла до цього нового продукту, тож буду рада, щоб ви його зацінили, оцінили і потім використовували далі в своїх роботах, пришвидшуючи її і робивши більш вау, плюс заробіток обов'язково. Бо просто навичка – це класно. Для себе теж можна дизайнити і треба. Але коли це приносить кошти, це набагато приємніше, власне. Угу.
Дякую вам за навчання, дякую за все. <chuckles>
І я вам, Катюш, дякую дуже сильно. Тоді я бажаю вам всього чудового. Запрошуємо приєднатися тих, хто дивиться це відео за посиланням на наше навчання, на великий курс, або на Figma інтенсив, або на курс по штучному інтелекту. Силочки залишаю в описі. І чекаємо наших нових прекрасних дизайнерів, щоб допомогти їм вибудувати свій кар'єрний шлях.